Привіт, долюбчики! радий знову вас бачити. Сьогодні поговоримо, як за допомогою щі воду ухвалювати виважені рішення щодо постачальників, орієнтуючись на реальну якість товарів, які ви отримуєте. Відділи закупівель, що як правило одночасно працюють із кількома постачальниками, що постачають однаковий асортимент продукції, стикаються з проблемою нестабільної якості продукції, а ще й до того відсутністю консолідованих в одній системі даних щодо кожного з постачальників. А коли справа доходить до великого замовлення чи продовження контракту, простого способу проаналізувати, хто з постачальників дійсно показує кращий результат, часто просто немає. У підсумку маємо в тому від постійної потреби в ухваленні складних рішень та витратний шлях спроби помилок та втрачений потенціал від можливої економії. «Щі воду прибирає потребу у вгадуванні і підказує, як обґрунтовано обрати постачальника, роблячи свої прогнози на підставі статистичних даних про якість уже здійснених поставок. В результаті брак пов'язаний з постачальниками можна скоротити до 40%, витрати на закупівлі до 15%, а співробітники витрачатимуть до 80% менше часу на перевірку постачальників та ухвалення рішень щодо продовження договорів. Тож ходімо подивимося, як скористатися цією можливістю воду. Налаштування. Для цього коротко покажу, як саме я все це налаштував. Відкриємо контакт Ажур інтер. одразу кидається в очі нова тека. Інформація щодо якості такої в стандартній оду немає. Все це зроблено за допомогою оду студіо. Видно, що зараз у ажур інтеріор рівень якості встановлено як відмінна. Ймовірно, тому що у цього постачальника є лише один запис. Молодці, ажур! Тепер розглянемо уважніше цю комірку. Натискаю кнопку студіо у горі праворуч. І якщо хочете краще розібратися з підваленими студіо, зазирніть до документації та навчальних відео -ду. Посилання лише в описі до відео. Ось нова тека та комірка, які я додав. Тут відбуваються всі дані щодо якості товарів, отриманих від цього постачальника. Тепер переходимо до меню дій у горі. Тут зібрано всі доступні дії та налаштовані для користувачів цієї бази. Відкриваємо дію оновити запис. Я створив дію класифікувати за рівнем якості. Тут видно, що цю дію налаштовано саме на оновлення запису. Також бачимо, що тип дії обрано оновити за допомогою ЩІ. Промпт нижче описує, які саме дані Ші має використати, оцінюючи рівень якості. Я вказав чотири базові категорії для оцінки якості продукції постачальника: відмінний, прийнятний, поганий та критичний. для кожного рівня прописано критерії вибірка даних і наскільки серйозні проблеми щодо яких в них йдеться. попросту кажучи, щоразу, разу, коли я запускаю цю дію, ще аналізую ці показники чотири відповідні комірки в базі оду, що ви бачите нижче. На підставі цих критеріїв ще оновлює значення в комірці рівень якості та надає продукції постачальника відповідну категорію якості. Оскільки така інформація корисна не лише в записі контакту, я додав її ще до кількох записів в базі. Закриваємо це вікно і переходимо до застосунку закупівлі. Додаємо комірку до замовлення на закупівлю. Можливість порівнювати рівень якості постачальників дуже допомагає, коли створимо запит на комерційну пропозицію. Відкриємо ось цей запит на комерційну пропозицію. Та натиснемо кнопку студіо вгорі праворуч. Добра новина в тому, що саму комірку вже налаштовано і протестовано. Лишилося просто додати її до цього перегляду. У редакторі студіо я перетягую компонент, пов'язана комірка, одразу під опис постачальника. У властивостях цієї комірки в полі пошуку починаю набирати постачальник. потім натискаю стрілку праворуч. Та розгортаю пов'язаний із ним запис постачальника. В наступному полі пошуку вводжу рівень якості. Після цього натискаю підтвердити. Перед тим як закрити студіо, задаю зрозумілий підпис для комірки у полі назви вписую рівень якості. Потім йду, щоб застосувати зміни. Та закриваю. Чудово. Тепер рівень якості видно вже під час створення нового запиту на комерційну пропозицію, а не лише в картці контакту. І вже оскільки ми поки що тут порівняємо якість товарів постачальників у різних пропозиціях. Подивимось, як цей постачальник тримає планку. Ось нова комірка. Рівень якості. На жаль, тут бачимо оцінку низький рівень. Переконаний, можна знайти варіант краще. Переходимо на вкладку альтернатива знизу. Тут натискаю функцію порівняти рядки товарів. У цьому перегляді видно всі комерційні пропозиції щодо нашого кутового столу. Розуміючи, що це стане в пригоді, я додав рівень якості до лівої частини таблиці. З такими налаштуваннями видно, що постачальники Вуд Корнер від «Jackson Group» зараз мають статус прийнятний. натомість, деко Едікт має рівень відмінний до того ж з тією самою ціною. Тож логічно обрати постачальника з кращою якістю. Чи не так? Повертаємося до нашої комерційної пропозиції за хлібними крихтами угорі. Тепер натискаємо Створити альтернативу. У вікні створені альтернативи як постачальника обираю деко едікт. лишається натиснути створити сподіваюся, деко Едікт нас не підведе тепер поглянемо, як інформація щодо якості впливає на статус постачальника. Оновлюємо показник якості. Колеги повідомили, що в одній із поставок від інтернати драстик, частина товару прийшла з пошкодженнями. Нічого критичного, але все одно треба зафіксувати інформацію щодо проблеми з якістю. Натискаю «Новий угорі ліворуч» та додаю назву, скажімо, подряпина поверхня столу. Невелике нагадування такі заголовки та описи беруть участь в оцінці рівня якості, тож варто описати не лише саму проблему, а й те, як вона впливає на роботу. Це допоможе ще вирішити, чи слід знизити рівень оцінки постачальника з відмінний одразу до критичний, чи лише до прийнятний. Ця проблема виникла в замовленні на два обідні столи. У комірці товару обираю саме обідній стіл, а в полі опису встановлюю короткий опис того, що було не так. І насамкінець, щоб інформація точно була асоційована з відповідним постачальником, у ТЕЦі різне обираю ажур Interior в полі постачальника. Коли все заповнено, натискаю Зберегти вгорі. Тепер повернімось до картки ажур інтеріор. На сторінці контакту. Відкриваємо вкладку записи щодо якості. одразу бачу щойно створений запис та попередній, що було створено раніше. поки що рівень якості все ще відмінний, але виконаємо дію і подивімось, чи зміниться це значення. для цього достатньо натиснути піктограму із коліщатком. кнопку дію горі і обрати «Класифікуйте за рівнем якості. categorize contacts based on level of quality. Ледакої Після короткого оновлення бачимо, що рівень ажур знизився до прийнятний через новий запис. не катастрофа, але надалі слід уважніше стежити за якістю наступних поставок. Ось так усе це працює. Завдяки кільком нескладним налаштуванням. Відділ закупівель отримує безпосередньо в робочому процесі живі підказки чи щодо надійності постачальників. Коли ці підказки містяться в записі постачальника, рядках з товарами та замовлення на поставку, можна ухвалювати зваження рішення на підставі фактів в процесі звичної роботи. Це означає розумніший вибір постачальників, менші ризики та кращий контроль якості. Дякую, що були зі мною, долюбчики. Побачимось в наступному відео. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.